Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Стрілець. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо найбільш яскраві аспекти місяця, щоб ви якомога краще спланували його і реалізували свої плани. Нагадую, що ваші прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком місяця. Ці теми дуже часто переплітаються та доповнюють одна одну. Не знаєте знак свого асценденту? Нічого страшного, пишіть мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження. Допоможу вам розібратися із знаком асцендента та сіткою домів. Оскільки прогноз є загальним, то для індивідуальних прогнозів ви можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Телеграм для більш детальної інформації, оскільки особисті аспекти завжди сильніше впливають на нас. Для вас вересень – це дуже потужний період, коли ви зможете досягти своїх амбіційних цілей, ви можете реалізуватися в кар'єрі, в статусі. Головне – діяти, і вже зараз потрібно до цього готуватися. На нас чекає осінній коридор затемнень, коли ми можемо підбивати підсумки, відсіювати все непотрібне, це кармічний час, а також починати щось нове, впускати нові перспективи в своє життя. Буде день осіннього рівнодення, який також дає нам чудовий потенціал для подальших успіхів. Уран, планета інновацій, революцій, свободи та незалежності, буде переходити в ретроградний рух. Що це буде нам давати? Зараз про все це більш детально поговоримо. А ви поки що поставте лайк і напишіть мені зворотній зв'язок. Дуже дякую вам за підтримку, це допомагає мені створювати для вас нові нові відео. Тож для вас, мої любі стрільці, першого вересня Сатурн, планета стійкості, відповідальності, наших законів, внутрішнього стрижню, особистих кордонів, буде в ретроградному русі переходити в знак Риби, ваш четвертий сектор. Тобто вас може повертати до певних обов'язків, відповідальності, які вже були колись. Ви можете прописувати плани, які стосуються тем місця проживання, сім'ї, нерухомості. Але плани мають бути більш гнучкими, оскільки Сатурн в знаку Риби, і він ретроградний. Тобто плани можуть різко змінюватися, можуть бути відкати назад. Головне, щоб ви дотримувалися дисципліни і відповідальності перед вашими членами родини. Це також може бути і перепідписання угод, контрактів, які стосуються землі, нерухомості.
Можуть бути сприятливими допомога вашим родичам старшого покоління. другого вересня Меркурій буде переходити в знак Діва, ваш десятий сектор. І там, де Меркурій, там багато мислення, спілкування, інформації, можуть бути підписання угод, укладання нових і перепідписання старих. Ви можете більше виступати, заявляти про себе, звертатися до керівників. Тобто десятий сектор – це все, що стосується і ваших амбіційних цілей, і кар'єрного росту, це і ваш статус, ваше визнання соціумом. Зараз ви можете укладати вигідні контракти для вас, або ж робити покупки вигідні, статусні. Це може бути і переїзд, укладання договорів, або ж можуть бути гарні звістки, які стосуються, наприклад, одруження або ж народження дитини. Може бути отримання важливих документів, важливої звістки для вас. третього вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Ураном, оскільки Меркурій – це інформація, а Уран – щось різке, креативне, нестандартне, в напружених аспектах дає поломки, тож можуть бути і поломки засобів зв'язку, електропостачання, можуть бути і затори на дорогах. Слідкуйте, будь ласка, за своїм транспортом, за технікою, можуть бути затори та поломки. Торкається цей аспект десятого та сьомого сектору, тобто можуть бути затримки, які пов'язані з партнерськими відносинами. Ймовірно, планували, наприклад, підписати угоду, але плани змінилися. Або ж це стосується перегляду ваших відносин із партнерами по шлюбу або ж по бізнесу, клієнтами, опонентами. І ймовірний період підвищеної конфліктності. Тож прислухайтеся до думки своїх опонентів, і це допоможе вам краще їх зрозуміти і уникнути конфліктних ситуацій. п'ятого вересня Марс буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Цей аспект дає дуже велику енергію, сильну енергію для того, щоб ви проявляли лідерські якості, відстоювали свою точку зору. Може бути підвищена конфліктність з авторитетними людьми, але це чудовий час для того, щоб ви показали і свій авторитет. І головне тут бути уважними на дорогах. Ви можете в цей період переоцінити свої сили, тож зважуйте. Торкається цей аспект вашого одинадцятого та восьмого секторів, тобто з однієї сторони думка в більшості, колективу, це може бути пов'язано із впровадженням нових технологій, а восьмий – це спільні ресурси і фінанси, це ризикові операції. Стосується також великого бізнесу, що може бути пов'язано із інтернетом та соцмережами. сьомого вересня буде місячне затемнення. Починається осінній коридор затемнень. Ми вже зараз можемо відчувати його дію, і він закінчується двадцять першого вересня сонячним затемненням. В період місячного затемнення це відбувається повня поблизу кармічного місячного вузла. За Грінвічем це буде о вісімнадцятій годині і вісім хвилин, для Києва двадцять перша година і вісім хвилин. В цей період ви можете підбивати підсумки, отримувати результати за попередні півроку роботи. Прийде ясність в темах, яка торкається вашого четвертого сектору. Можуть бути ясність щодо вашого місця проживання, щодо питань нерухомості, спадку, землі. Це також і вирішення сімейних питань, для когось це може бути переїзд, заключення угод купівлі, продажу, оренди житла. Буде крапка на темах, які турбували вас стосовно членів родини, а може бути повернення когось і зустріч із вашими родичами, збори в сімейному колі. Це може бути і завершення якогось проєкту, який пов'язано із нерухомістю або ж роботою на дому. Також чудова можливість для вас для того, щоб прибрати все зайве з дому, зробити ремонт або ж генеральне прибирання. дев'ятого вересня Венера буде в напруженому аспекті до Гекати. Венера – це планета, яка символізує наше відчуття прекрасного, любові, радості, гармонії, натхнення та творчості, наших взаємовідносин та фінансів. А Геката – це тіньова сторона місяця, це чорний місяць. Тобто він символізує наші таємні побоювання, острахи, зацикленість на чомусь. Тож зараз можуть бути придирства, критичність стосовно наших партнерів. Торкається цей аспект дев'ятого та дванадцятого секторів, тобто можуть бути непорозуміння, які пов'язані із іноземцями, далекими землями. В цей час вам може здаватися, що ви не маєте стільки авторитету у людей, наскільки б цього хотілося. Вам може здаватися, що недостатньо знань, і ви можете в цей період більше занурюватися в самотність, відходити від інших, щоб побути на самоті. Не займайтеся в цей період самокопанням, не заглиблюйтеся в старі проблеми, можливо, нав'язані вам з дитинства, з молодості, якісь стереотипи. Важливо в цей період більше відпочивати, приділяти увагу своїм творчим талантам. Хороший період для вирішення питань переїзду, особливо еміграції. Також ви можете пропрацювати дію чорного місяця через дипломатію, через ніжність, через прояв творчості. Із десятого по одинадцяте вересня буде з'єднання Сонця, Меркурія та кармічного місячного вузла Кету.
Цей вузол вказує на накопичену карму, на наш попередній досвід. І Меркурій – це планета мислення та інформації, тож ми можемо переглядати ту інформацію або ж ті знайомства, що нам були відомі давно, з ким ми зустрічалися давно. В цей час ви можете переглянути, чи дійсно ви на тому рівні, який ви хочете, оскільки вони у з'єднанні в вашому десятому секторі. І на базі того, що ви маєте вже певний досвід, певні навички, певні скіли, ви можете щось удосконалити, здобути нові знання, підписати нові угоди, і це буде трампліном для того, щоб ви піднялися по кар'єрних сходах, показали свій авторитет. І з сімнадцятого вересня буде напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, торкаючись вашого десятого та четвертого сектору. З однієї сторони, ви хочете досягти своїх амбіційних цілей, мати якийсь статус і просуватися по кар'єрних сходах, а з іншої вас буде тягнути назад до відповідального ставлення, до обов'язків певних в вашій сім'ї. Тож в цей період головне тримати баланс і тоді обов'язково прописувати плани. Вони мають бути більш гнучкими для того, щоб балансувати між роботою вдома і роботою на посаді, наприклад, своєї, або ж займатися і рутинними побутовими обов'язками і реалізовувати свої амбіційні цілі. вісімнадцятого вересня Меркурій буде переходити вже в знак Терези, торкаючись вашого одинадцятого сектору, і вже тут ви будете більше мати активності та ініціативи, пов'язані із дією через соцмережі, реалізації своїх планів, а також спілкування з друзями. Ви можете створити власні курси, наприклад, онлайн, і створити власні групки людей, стати їх лідером, проявляючи лідерські якості та ініціативу за Марсом. дев'ятнадцятого вересня Венера буде переходити в знак Діва, ваш десятий сектор. Там, де Венера, там удача. І це чудова можливість для того, щоб ви проявляли свою дипломатію, харизму. В темах, які стосуються кар'єри та статусу, ви будете більш привабливими, харизматичними для людей. До вашої думки будуть прислухатися. Чудова можливість для отримання фінансової винагороди, це можуть бути премії за ваші творчі проекти. двадцять першого вересня буде сонячне затемнення, тобто молодик поблизу кармічного місячного вузла. Тож в перші години настання сонячного затемнення ви можете прописати плани на наступні півроку вперед, наскільки це потужна енергія.
Торкається цей аспект вашого десятого сектору, тобто ви можете щось почати з чистого листа, який стосується вашого статусу, статусу в шлюбі, в державі, наприклад. А це може бути і переїзд, і для когось одруження, для когось розлучення, чудова можливість реалізувати себе, створити власний бізнес, підписати вигідні контракти для вас, зробити вагомі покупки. В цей період буде діяти рідкісна, але потужна конфігурація парус за участі вищих планет та Сатурну. Зараз і Сатурн, і Уран ретроградні, вони будуть повертати вас до вирішення певних питань, які стосуються і відповідальності, і впровадження чогось нового. Головне – відсіювати непотрібне, старе, бути готовими, відкритими для нових перспектив, вірити в свої сили, і тоді обов'язково ваші мрії будуть реалізовані. Сонце буде переходити в ваш одинадцятий сектор, і ви можете реалізувати себе серед друзів. Там, де сонце, там основний фокус вашої уваги. Це чудовий період і для того, щоб приділити час астрології, новим технологіям, авіації, космосу, сфері ай ті. Цього ж дня, двадцять другого вересня, Марс буде переходити в знак Скорпіон, ваш дванадцятий сектор, і більше активності буде у вас пов'язано із побутовими рутинними обов'язками, які приховані від інших людей. Для когось це може бути пов'язано із роботою, яка віддалена або ж усамітнена із творчими проєктами, або ж відпусткою, або це стосується декрету. В цей час ви можете більше працювати над собою, над своїм внутрішнім світом, більше допомагати партнеру по шлюбу, і також хороший період для мандрівок далеко, для когось для еміграції або ж активного вирішення питань документів на еміграцію. Хороший період для того, щоб поїхати в ретрити, відпочивати. двадцять четвертого вересня Марс буде в напруженому аспекті до Плутону, торкаючись вашого дванадцятого та третього секторів. З однієї сторони, ви можете відсіювати все непотрібне, яке стосується контактів. Це можуть бути і підвищена конфліктність із колегами по роботі, сусідами або ж родичами. Головне – не втягувати себе в конфлікти, ви можете залишатися при власній думці. Плутон допоможе вам позбутися всіх зайвих контактів, всієї зайвої інформації в цей період. А Марс допоможе вам активно діяти там, де ви дійсно хочете проявлятися, де ви відчуваєте спокій. Будьте обережними в цей період із колючими, ріжучими предметами і на дорогах. Уникайте великих скупчень людей. І тоді обов'язково своєю потужною енергією планети допоможуть вам реалізувати ваші плани і найкращим чином. Любі мої стрільці, я бажаю вам успішного вересня, щоб всі ваші плани реалізувалися. І до наступних зустрічей в наступних відео.